Приходить з заявленням, типу, і каже: на вас тут визвали воєнну комендатуру, тому що ви не слушаєте, нехай вони вас перевоспитують, отвозять на яму, типу, і воспитують.
Привіт, мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам, хто винний в тому, що українські діти стали заручниками російських окупантів. Завдяки історії вже відомих вам Насті та Маші нам вдалося встановити осіб, які ймовірно причетні до викрадення дітей з Херсона. На жаль, більшість з них громадяни України. Причому зрадниками виступили представники органів освіти, які б добре мали розуміти наслідки примусової депортації дітей. Та перед тим, як продовжити дивитися, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити майбутнє викриття. У жовтні 2022 року фейкове Міністерство освіти оголосило в своїх соцмережах про двотижневі культурно-освітні заходи в тимчасово окупованому Криму. Відзначимо, окупаційна влада влаштовувала такі поїздки і раніше, тоді дітей повертали назад до батьків. Але саме в жовтні псевдоміністр освіти Херсонщини, росіянин Михайло Родіков, який до цього очолював окупаційне управління освіти Севастополя, видав наказ про вивезення дітей до тимчасово окупованого Криму та в РФ.
Все лето у нас были с вами выезды в различные лагеря территории Крыма, Краснодарского края, университетские смены, так называемые, очень хорошие отзывы. Поэтому мы просили центральной власти, чтобы нам позволили продлить эти каникулярные образовательные смены.
8 жовтня, як розповіли нам дівчата, з Херсона до Криму виїхали 16 автобусів, які везли близько 340 дітей віком від 7 до 18 років. І хоча ніщо не заважало повернути цих дітей назад у Херсон, окупанти вирішили викрасти їх.
Люди, які організовували цю поїздку в Крим, вони по-любому знали, типу, или даже ці преподавателі з нашого ХТУ русского, вони по-любому знали, що ми їдемо туди не на 2 неділі. Ну, це все було підстроєно.
У довіреностях, які мали підписати батьки вивезених дітей, було написано «до истечения срока», а не на 14 днів. Тобто росіяни від самого початку знали, що роблять. Згідно з наказом Родікова, відповідальною за формування груп на виїзд херсонських дітей призначили Ревко Аллу Васильівну. По суті, вона організувала вивезення дітей на псевдовідпочинок. Це жителька Херсона, українка, яка тривалий час працювала у місцевій школі. Під час окупації її призначили начальницею відділу виховання псевдоуправління освіти фейкового міністерства.
Алла Ривко не відповіла нам ані на СМС, ані на дзвінки. Можливо, після цього випуску в неї з'явиться бажання прокоментувати ситуацію. Контроль за виконанням наказу про організацію фейкового відпочинку поклали на іншу місцеву жительку Полєвікову Ольгу Борисівну. Вона кандидатка наук, в 2000-му стала учителем року, працювала в Херсонському державному університеті. Окупанти призначили Полєвікову Ольгу на посаду начальниці псевдоуправління з роботи з муніципальними округами Херсонської області з питань освіти. Нам вдалося встановити особу жінки, на яку батьки викрадених дітей писали довіреності. Тобто саме вона мала відповідати за неповнолітніх у дорозі та увесь час, поки вони перебували без батьків. Це Монтяну Галина Федорівна, 86-го року народження, українка, жителька Херсона, вчителька. Галина Монтяну також проігнорувала нас. Тетяна Кузьміч – важлива персона у схемі викрадення херсонських дітей та у російській пропаганді. Вона жителька Херсона, яку у 2021-му вже судили за держзраду, але так і не засудили. Влітку минулого року вона ще була заступницею Розікова, а наразі заступниця псевдогубернатора Херсонщини Сальда з питань так званих евакуйованих. У березні цього року Кузьміч вийшла в ефір зі спростуванням, за її словами, фейку про викрадення херсонських дітей.
Несколько дней назад я встречалась с этими детьми. Кстати, они были в оздоровительном лагере «Лучистый». Говорят только хорошие слова и благодарны и администрации, и педагогам.
Вище перелічені ті, хто причетний до вивезення дітей з Херсона. Далі про тих, хто знущався з неповнолітніх в тимчасово окупованому Криму. Настю та Машу привезли в санаторій «Здравниця».
Повішали сердечко, флаг України. І, короче, прийшла директриса вот эта, взорвала цей шарик, лопнула його і сказала, ну, наорала на нас, короче, сказала, що ви всякі такі плохі. Опять же, ви їсте нас хліб.
Йдеться про доктор Галину Іванівну. Доктор – це прізвище у дівоцтві Скрипнікова. Вона заступниця директора санаторію «Здравниця». Ми також маємо свідчення інших дітей, які назвали те ж саме ім'я. Галина доктор сварила дітей за проукраїнську позицію та навіть погрожувала фізичною розправою. Крім цього, жінка намагалася насильно змусити дітей любити та поважати Росію. Це сторінка Галини у соцмережах. Підтримка окупаційної армії, триколори. Не дивно, що вона намагається викоренити з українських дітей ідентичність та нав'язати любов до Росії у будь-який спосіб.
На її фото є дитина з пістолетом у руках. Підпис «Серйозний стрілок». Зрозуміло, кого вони намагаються виростити. Наступне місто, куди перевезли Настю та Машу, тимчасово окупований Генічеськ на Херсонщині. Там дітей з проукраїнською позицією тероризували такі особи. Майстриня, вихователька ПТУ-27, яка телефонувала Маші та Насті, коли ті прибули в Київ та вимагала якісь розписки та відео для псевдополіції.
Курочка моя, как вы не можете понять, все документально прошло. Вы же так к нам официально прибыли, вот в чем дело. Вас зачислили.
А как без документов нас могли зачислить официально?
А вот так, а вот так.
Звати її Олена Шаповалова, їй 58 років, місцева жителька Генічеська. Як вказано на її сторінці, у ПТУ-27 жінка працює понад 20 років. Дівчата розповіли про жінку, яка погрожувала їм та іншим патріотично налаштованим дітям вивезенням на яму, тобто у спеціальне місце, де б'ють підлітків з проукраїнською опозицією. За словами Маші та Насті, це була вихователька гуртожитку Півень Людмила Анатоліївна. Саме вона викликала на українських хлопців військову окупаційну комендатуру. На жаль, ми не знайшли її соцмережі.
Вона, в общем, раньше работала в школе, и вона обычно, вона не начинает с нами разговаривать, вона начинает сразу с криков. До неї кажеш, типу, разговариваешь, типу, почему ви на нас кричите, ви нас нормально, типу, ви починаєте орать. Вона каже, я в школі работала, типу, я привыкла так разговаривать.
Викликати окупантів та забирати дітей на яму без згоди директорки ПТУ не вийшло б. Розкажи про саму процедуру, як подавали списки на яму.
Ну, типу, вот, вона приходить з заявлением, типу, і каже, на вас тут вызвали, буду вызывать военную комендатуру, потому що ви не слушаєте, нехай вони вас перевоспитують, отвозять на яму, типу, і воспитують. Ми такі, в смысле, і так далі. Вона каже, от вам листок, типу, беріть, читайте, типу, тут уже подписи везде всі собрали, некоторые девочки подписали, директор, типу, все. Типу, вот в такой-то, такой-то день, типу, до вас должны приехать.
Саме директорка ПТУ-27 викликала на допит Машу та Настю, де розповіла їм, що їм не вдасться втекти.
До них дошла інформація, що ми хочемо повністю уїхати. І вони поэтому нам так почали казати, типу, що ми вас нікуди не відпустимо.
Угу.
Ну, мені потім казали, типу, ну, це вже все закончилось, типу, вона почала казати, я кажу, в смысле, мені 18, мені должно разрешение мамы. Вона каже, да, тобі должно бути разрешение мамы. Ну, якось получилось так, що і без її разрешения я смогла уїхати.
Хочу впевнитись, це директриса, чи я не ту жінку знайшла?
Блін, вона зараз, конечно, худіша, може, іди сюди. Можна потім якось це обрізати, ти потім мені заново покажеш.
Ну, в принципі, можна і так теж.
Да.
Да, це директриса.
Звати директорку Олена Анікєєва, теж українка, яка погодилась тісно співпрацювати з росіянами. Згідно з даними реєстрів, вона очолює ПТУ 27 з 2020 року, до цього була заступницею директора. Зараз ПТУ стала майданчиком для російської пропаганди. Разом з вищезгаданою Кузьміч тут проводять різні заняття з дітьми, розговори о важном, щоб промивати їм мізки. Наприклад, тематична класна година про так зване освобождення Херсона. На тій класній годині заблюрили Анікєєву, але її все одно можна впізнати. Тут же в окупованому ПТУ відкрили перше відділення російського движення первих, куди входить Юнармія, Большая перемена та інші утворення, де з українських дітей виховують майбутніх російських солдатів. Попри постійні заяви з боку російської сторони про те, що вони рятують українських дітей, насправді кожного дня ми бачимо все більше фактів утримання та знущань з них. Ми, як журналісти-розслідувачі, продовжимо викривати такі факти та називати імена підозрюваних у воєнних злочинах. Сподіваємось, наші знахідки допоможуть українським правоохоронцям знайти та покарати винних.